Для вас уже не секрет, что мы ездим по всей Украине, оповещаем наших мечтателей, разыгрываем их. И вот, наконец, произошло то, чего я больше всего опасалась. Я нахожусь на съемках в Черновцах, а наш герой Остап живет во Львове. Ой, хорошо, что есть друзья. Причем такие прекрасные, готовые на все, легкие на подъем, как Сергей Притула, которому я звоню и говорю: Серега, ты не во Львове случайно? А він мені каже: ну, звичайно, сонечко, во Львові, що треба? Я кажу: ну там живет Остап, наш герой, нужно его разыграть. И Серега молодец, помог мне. Вот такой вот розыгрыш получился. Серега!
Остап, я, на жаль, зараз не можу бути присутній на цій зйомці в павільйоні, де зараз ти і ця красива жінка, ну, Маша Єфросініна.
Ого!
Але я знаю, що в тебе все вийде. І я хочу тебе попросити, колись, коли твоя група, а ти класно співаєш, ти класно граєш, тобі треба займатися музикою. Так от колись, коли твоя група буде давати сольний концерт в Палаці спорту, не забудь про Сережку. Я хочу бути в перших рядах фан-зони. А зараз, вибач, я мушу рятувати світ. Ту-ру-ту-ту-ту-ту!
Спасибо тебе, Сережа, огромное, огромное спасибо. Ты спасай мир, а я в следующий раз спасу твой кошелек, потому что с меня обед. Знакомьтесь с Остапом. Наш герой Остап живет во Львове. Сюда мечты сбываются приехали для того, чтобы сделать один день его жизни совершенно незабываемым. Какой же розыгрыш мы для него приготовили, узнаете сразу после того, как с ним познакомитесь. Об Остапе нам написали сразу несколько его подруг.
Остап в душі є дитина, яка любить шоколад, любить тварин.
Ми дуже любимо Остапа.
Душа компанії в першу чергу. Тобто це є незлопам'ятний і добрий, і веселий. І з ним приємно завжди бути разом.
Він є надійний друг, який ніколи не кине тебе у біді і допоможе, якщо тобі щось потрібно.
Вже 2 роки, як він не вчиться в гімназії, і за ці 2 роки він вже в мене як друг. Тобто ми друзі, і мені приємно його зустрічати. А коли був учень, то, можна сказати, права рука.
Великою частиною його життя є музика, яка веде його у цьому житті. На школі він виступає кожного свята, його всі знають і запрошують, хоча він вже не вчиться тут.
Музыка не раз помогала нашему герою преодолевать жизненные трудности. Расставшись с девушкой, Остап решил не сдаваться и идти до конца, чтобы вернуть любимую.
Він написав їй пісню, присвятив. До останнього моменту він вагався, чи виступати з цією піснею, чи ні. Він зібрав всі сили докупи, незважаючи на те, що в нього тремтіли руки, він вийшов, виступив, проте він так і не зміг повернути своєї дівчині.
Однією з його найзаповітніших мрій це є виступити на одній сцені з рок-гуртом «С.К.А.Й». Він багато в чому наслідує цю групу і пише свої пісні.
Обом синам завжди кажу: Формулюйте чітко мрії, якщо ви хочете чогось досягти. І вірте, шалено вірте, не замислюючись, хто буде допомагати в реалізації цих вір.
Вот здесь мне и понадобилась помощь моего хорошего друга Сергея Притулы.
Я зараз у Львові коло Львівської класичної гімназії. Це зайве. Сьогодні тут відбувається концерт з нагоди Дня вчителя. Остап буде грати на гітарі і співати пісню для класної керівнички. І він навіть не здогадується, що програма «Мрії збуваються» уже на порозі його гімназії.
В гимназию мы приехали, представившись программой «Репортер», которая якобы снимала сюжет о праздновании Дня учителя. Да простит нас директор Юрий Степанович, сделано это было для того, чтобы никто не проболтался нашему герою о сюрпризе. Да-да, ведь сейчас как раз начнется выступление Остапа. Он исполнит песню, посвященную любимой учительнице. Серега, входи. Остап даже не заметил, как Сережа Притула вошел в зал и думает, что эти аплодисменты ему. Правильно, Остап, привыкай.
Але то є браво! То є браво!
Похоже, он не узнал Притулу. Снова не узнал.
Слухайте, я... Ух ти! Во!
Наконец-то.
Я йду по Кульпарківській, нікого не чіпаю. Чую, так хтось файно грає. Так хтось співає. Я ж думав, може, то Курт Кобейн воскрес з Нірвани. Заходжу, так і ні, Остап! Насправді, я знаю, що в Остапа є велика мрія. Остап хоче заспівати на одній сцені із гуртом «С.К.А.Й», з Олегом Собчуком. І сьогодні я тут за проханням Маші Єфросініної. Це програма «Мрії збуваються»! Маша Єфросиніна зробить все, щоб твоя мрія збулася. Незабаром дивіться на новому каналі. Остап буде співати на всю Україну з гуртом «С.К.А.Й». А хто в школі співає найліпше? І це неправильна відповідь. Бо в школі, в гімназії найліпше співає директор. Вже потім Остап. Так, от собі запам'ятайте.
Це, напевно, блін, мрії збуваються, реально тут не сперечаюсь. І, ну, це фактично було моєю мрією вже так протягом десь 3-4 років співати саме з гуртом С.К.А.Й. То, напевно, перший випадок в житті, коли мені слів бракує. Блін, це просто супер. Я не знаю.